Люстрації чиновників та припинення незаконної вирубки лісів вимагають активісти у Чернівцях. Кілька десятків людей із плакатами прийшли пікетувати обласну адміністрацію. Активісти обклеїли сходи будівлі світлинами тих посадовців, які, на їхню думку, мають негайно написати заяви на звільнення. Щоправда, більшість мітингарів не змогли точно сформулювати, проти чого вони прийшли протестувати. Голова обладміністрації Олександр Фищук, що вийшов до людей, назвав мітинг провокацією. Каже, майже всі чиновники з минулої влади вже звільнені. Щодо вирубки лісу пообіцяв реагувати на кожне повідомлення про такі випадки.
Проти вирубки лісу і альфаторів, що не, не ставлять на мусори.
Обласна рада має ставити смітники, так?
Ну, вони мають це все виділяти.
У мене складається враження, що окремих людей ви десь, і може хтось і не розуміє, зібралися в такий непростий час для того, щоб ще в день в Дні Незалежності, коли відсвяткували, для того, щоб розхитати тут громадськість. Не говоріть загальними фразами, давайте конкретні е, е, порушення, де є, і ці факти всі перевіряються.